Олександре, я вас вітаю на Суспільному, і моє перше запитання вже ж про статус підготовки до бою. Чи можна вже говорити, що всі питання вирішено і ми вже на фінальній стадії організації цього поєдинку?
Ми можемо говорити, що більшість питань вже з'ясовані, вже основні моменти залишились в минулому, ми вже знаходимося в Джедді, вже почалися офіційні заходи, спілкування з пресою, зйомки спеціальні, підготовка до трансляції. Однак до моменту самого поєдинку нам ще належить дуже багато чого зробити. Дуже багато дрібних справ, які неможливо, на жаль, зробити раніше. Вони завжди робляться саме перед поєдинком, саме в ці дні, середа, четвер, ми ще маємо деякі речі суто організаційні, багато людей приїжджає, багато людей було запрошено, квиткова справа, тобто, щоб всі люди мали можливість зайняти правильні місця біля рингу, тому подібне. Ще дуже всього багато нам належить зробити.
Якщо от говорити загалом про ваш досвід організації боїв, він доволі суттєвий, великий, але організація бою Усик Джошуа 2 припала на доволі такі нестабільні часи, зважаючи на повномасштабну війну в Україні. Відповідно, от, зважаючи на ваш попередній досвід, наскільки важко було зараз організовувати цей бій?
Я скажу чесно, увесь досвід, що я маю, жоден поєдинок ніколи не був схожий на попередній. А цей поєдинок особливо не схожий. Те, що відбулося, ну, це вразило кожного українця. Це вразило, ну, в принципі, будь-кого в світі, навіть той, хто лише там в новинах знайомий з цією інформацією, що відбувається. Звичайно, ми були під впливом емоцій в перші дні активної агресії. У нас було повне нерозуміння того, що буде відбуватись завтра. Однак потім, коли з'ясувалось вже дещо більше деталей, коли вималювалась така певна картина майбутнього, ну, я скажу так, досить умовно вималювалась, ми почали говорити про майбутнє. З Усиком ми були на зв'язку майже щодня, перевіряли, як справи в кожного з нас, як ми там тримаємось, що робимо, намагались тримати таку позитивну енергію. Надійшла інформація, що Джошуа, ну, нам поставили питання, чи як ви ставитесь до того, щоб проводити поєдинок, можливо, Джошуа необхідно провести там якийсь проміжний поєдинок, доки не з'ясується ситуація в Україні. От тим часом Олександр активно подорожував Україною, був на зв'язку із багатьма військовими і високопосадовими військовими. Він відвідував госпіталі з пораненими. Будь-яка зустріч Олександра і навіть просто з звичайними фанатами, вона закінчувалася словами вдячності і словами благословіння на те, щоб Олександр брав участь у поєдинку у реванші. Власне, це і було вирішальною точкою для нього в прийнятті цього рішення. Саме під впливом такого спілкування Олександр прийняв рішення, що так, він буде боксувати. Тоді ми зайнялися вже безпосередньо організаційними справами. Ми отримали офіційні дозволи за допомогою всіх найвищих чинів нашої держави, команда, яка безпосередньо бере участь в підготовці Усика. І коли ми перетнули наприкінці березня, ми перетнули кордон з Україною, з Угорщиною, от вже в'їхали в Європу, ми взяли там певний час на те, щоб психологічно врівноважитись, буквально кілька днів, і почали займатися вже безпосередньо підготовкою тренувального табору Олександра Усика. У нас ще не була з'ясована остаточна дата, остаточне місце, але ми активно тим займались і вже планували, яким чином будемо влаштовувати збори Олександра перед цим поєдинком.
Давайте трошки повернемося до першого поєдинку Ентоні Джошуа і Олександра Усика, а саме от до початку організації реваншу, власне. Якщо згадувати от вересень 2021 року, Усик перемагає Джошуа, майже одразу починаються розмови про потенційний реванш, але потім, скажімо, вривається Тайсон Ф'юрі і наводить хаос. І дуже вже багато розмов про те, що Олександр потенційно може зустрітися вже з Тайсоном Ф'юрі, або Джошуа може зустрітися з Тайсоном Ф'юрі. Відповідно, наскільки от на той момент були реальні взагалі ось ці чутки про те, що Усик може зустрітися з Ф'юрі? Чи це от суто як інформаційний шум?
Ні, це був не інформаційний шум, це дійсно мало місце. Після того, як Усик переміг Джошуа, ну, реванш фактично, я не кажу на папері чи юридично, а фактично був активований прямо на рингу, коли Джошуа підійшов до Усика, сказав, ну, у нас же реванш, так що зустрінемось знову. І після наступного дня пішов тренуватись знову. Дійсно, ми готувалися до цього. У нас в контракті були записані терміни кінцеві до, здається, там кінця 27 квітня ми наступного року, тобто 22-го ми мали провести, організувати матч-реванш. Але так, вже наприкінці осені у нас почались дуже активні розмови з приводу організації поєдинку безпосередньо за титул чемпіона світу суперважкій ваги абсолютного, тобто за всі пояси. І Тайсон Ф'юрі, в принципі, спочатку дав свою згоду. Було декілька на цьому шляху, декілька перепон, одна з яких це офіційний претендент на титул Тайсона Ф'юрі Діліан Вайт, і з нашого боку це був Ентоні Джошуа. Однак і з одним, і з іншим, в принципі, в переговорних процедурах ми узгодили умови того, що вони давали шанс, щоб цей поєдинок відбувся.
Всі були задоволені цими умовами, і м'яч був вже на полі Тайсона Ф'юрі, все залежало лише від нього. І от він саме на ньому все і зупинилось, тому що він прийняв рішення не боксувати з Олександром Усиком, а взяти такий більш простий поєдинок з Ділліаном Вайтом, просто відстояти, пройти обов'язковий захист свого титулу.
А ви вже згадували про те, що під час підготовки Олександр виїхав за кордон. Відповідно, чи могли б ви трошки детальніше розказати про те, як саме, де саме проходила підготовка і чи вистачило з цього часу, якщо не помиляюся, там буквально 4 повноцінні місяці було з моменту, початку повномасштабної війни, коли Олександр вже повноцінно почав готуватися безпосередньо до бою.
Це був кінець травня, коли почалася підготовка, і, власне кажучи, поєдинок відбувається 20 серпня. Всі основні етапи цієї підготовки відбувались в Об'єднаних Арабських Еміратах. В Дубаї був оснований табір тренувальний, саме там відбулася фізична підготовка, саме там проходили всі спаринги, саме туди спрямовувалися всі спаринг-партнери, там був зал, там все відбувалося в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ну, в цьому немає там якоїсь великої науки, тому що кліматична зона дуже схожа. Тут всього-навсього одна година, там 20 хвилин льоту. Часова зона майже та сама, одна година різниці. Власне кажучи, клімат, ну, все дуже схоже. І за то температурний режим, ну, м'яко кажучи, не дуже приємний влітку, там плюс 40, плюс 45 градусів на сонці, ну так важкувато витримувати. Але за 3 місяці Олександр повністю звик, і це вже його, як, знаєте, наче його друга рідна земля <laughs> перед цим поєдинком. Тобто він повністю налаштувався, перелаштувався, і з холодної зими України, коли ми виїхали наприкінці березня, він перейшов от в режим уже жаркого Дубаю. Зараз все абсолютно в порядку, слава Богу, тренувальний табір пройшов. Ну, дай Бог, коротше, щоб всі табори так проходили, як цей табір. Все супер, ніяких травм, ніяких пошкоджень, форма абсолютно ідеальна, психологічний стан, ментальний стан чи не найкращий за всю кар'єру, тому з Божою допомогою все буде супер 20 числа.
Очевидно, що Ентоні Джошуа теж часу не гаяв. Він, зокрема, змінив тренера перед боєм з Олександром Усиком. От на ваш суб'єктивний погляд, скажімо так, чи можемо ми в рингу побачити нового Джошуа? І от чи команда Олександра Усика, зважаючи на зміну тренера, чи змінювала щось у своїй підготовці, чи ні?
Я не можу, з кінця буду відповідати, я не можу Стверджувати, що команда змінювала щось саме через те, що Джошуа змінив тренера. Джошуа змінив тренера, але він не змінив Джошуа. Він, ну, йому не 12, не 10, не 15 років. Він абсолютно сформована особистість. Всі його психологічні особливості, вони так само сформовані. І тут би будь-який тренер, який би не почав працювати з боксером, він в жодному разі буде великою помилкою починати щось змінювати. Змінювати не можна, реформувати цю справу не можна. Єдине, що можна зробити, це підсилити сильні сторони і знизити вплив тих негативних недоліків, які є притаманні Ентоні Джошуа. Тому говорити, що за півроку там, чи навіть за рік можна навчити боксера чомусь особливо новому, щоб було критично вирішальним для поєдинку з Усиком, мабуть, ні. Але додати впевненості психологічної, додати, скажімо так, чогось нового, того, що не було раніше, щоб спробувати, можливо, воно зайде, це дійсно так. Але немає жодного скепсису, але є, знаєте, як Олександр завжди каже, мене не цікавить, що там планує Джошуа. Мене цікавить лише те, що планує Олександр Усик, а точніше його команда. От саме те, що команда запланує, те буде Олександр Усик і виконувати.
От ще також згадаю Тайсона Ф'юрі, він напередодні вже другого поєдинку Олександра та Ентоні в черговий раз оголосив про завершення кар'єри, <laughs> як він це полюбляє робити. І відповідно через те, що він оголосив про завершення кар'єри, титул The Ring також буде вакантним під час поєдинку Олександра та Ентоні. Наскільки ви особисто вірите Тайсону і що робити далі, якщо Тайсон дійсно закінчить кар'єру, <laughs> зрештою, і поєдинку з ним не буде?
Як то так стікаються події, що Тайсон Ф'юрі оголосив про це саме от напередодні поєдинку Ентоні Джошуа Олександра Усика, і кінцевим терміном прийняття рішення щодо титулу WBC є 26 серпня, не 19, не 20 серпня, а саме 26. На мою думку, Тайсон хоче подивитись, що там буде в рингу відбуватися, як йому далі діяти. Говорити про те, що він завершив кар'єру, ну, він вже багато разів це робив. Згадаємо лише поєдинок, який мав відбутись, матч-реванш Володимира Кличко з Тайсоном Ф'юрі, який ніколи так і не стався. Хоча ми не знаємо, можливо, колись він все-таки відбудеться. Все, що Тайсон говорить публічно, не можна сприймати просто так на віру. Титул ринг, він особливого значення не має, тому він може легко ним пожертвувати, і цей титул, пояс журналу «Ринг» буде зараз на кону в цьому поєдинку. Він, в принципі, і був Олександр раніше, коли він став абсолютним чемпіоном. Тобто в цьому якоїсь особливості немає. А от з приводу титулу WBC, тут же Тайсону Ф'юрі треба буде гарненько поміркувати, тому що, ну, взяти просто відмовитись від титулу WBC, ну, я не вірю. Я не вірю Тайсону Ф'юрі, що він завершить кар'єру. Тут мова вже не йде про гроші, тут мова не йде про те, хто сильніший. Тут мова йде про спадок, боксерський спадок. Мова йде про історію. Тобто ще жодного разу в історії боксу не було суперважковика, який би володів чотирма поясами одночасно, включаючи WBO. І, ну, втратити таку можливість війти в історію, я думаю, що Тайсон Ф'юрі не наважиться, чесно вам скажу. Однак можна розглянути з іншої точки зору його співвітчизника Ленокса Льюїса, який пішов з боксу саме на вершині, не давши можливості, не погодившись на реванш з Віталієм Кличко, хоча Віталій Кличко доклав стільки зусиль, що, мабуть, я не знаю, ну, це тільки Ленокс і не погодився. Пішов на зустріч у всіх абсолютно питаннях, якби тільки це реванш. Ну, тому що Кличко розумів, що титул, щоб перемогти та Ленокса Льюїса йому абсолютно по силах, але Ленокс Льюіс не погодився. Ленокс Льюіс тримав позицію, тому що його рішення було піти з боксу на коні. Якщо Тайсон Ф'юрі має таку саму концепцію, він хоче завершити бокс королем і бути, скажімо так, непереможним, то, мабуть, йому краще не зустрічатися з Усиком, тому що ризики надзвичайно високі. Історія покаже, але якщо ви запитаєте мою персональну думку, я не вірю в те, що Тайсон Ф'юрі піде з боксу так просто.
Скажімо, прогнози – це річ дуже невдячлива. <laughs> Відповідно, поставлю своє запитання наступним чином. Які загалом ваші очікування від другої зустрічі Ентоні Джошуа та Олександра Усика?
Перше, я впевнений, що цей поєдинок буде абсолютно не схожим на перший поєдинок. Друге, це те, що оскільки Ентоні Джошуа, ну, є дуже багато чого втрачати в цьому поєдинку, тому він докладе зусиль максимальних для того, аби застосувати всі свої сильні якості і Олександра здолати в першій половині бою. Я думаю, що Олександру доведеться пройти через пекло в перших шести раундах. Всю силу, всю міць, якою володіє Джошуа, він буде намагатись спрямувати на Олександра на початку поєдинку. Однак ця інформація не є секретною, тому що всі ми люди з боксу, всі ми розуміємо, і що іншого шансу у Джошуа не буде. Навряд чи він вдасться до тої концепції, яку застосовував в першому поєдинку, аби перебоксувати Усика. Це мало ймовірно. І Тому ми очікуємо дуже цікавий поєдинок. Мабуть, набагато цікавіший, ніж був перший цього поєдинку.
Добре. Олександре, я вам дуже дякую, що виділили нам цей час перед поєдинком. Я бажаю успіхів вам та вашому підопічному. Ну, я вже ж бажаю, аби в рингу переміг найсильніший.
Дай Бог, так і буде. Було приємно поспілкуватися.